Сьогодні розкажемо вам про таку іграшку Paw Patrol Шукач. Ця машинка придбана в магазині Алло. Таких машинок існує декілька версій від тої самої фірми. Існують меншого розміру, де іграшка не від'єднується від машинки, і така більш преміальна версія, яка виконана більш якісно і має іграшку, яка від'єднується від основної машинки. Зараз покажемо вам розпаковку. Ми вже відкрили цю машинку, як вона виглядає зі всіх сторін. Так, от сам, сама іграшка, в неї крутиться голова. Так от, достатньо якісно вона виконана. А також є машинка з переднім склом. В неї крутяться колеса, є багажник ззаду. Така. Так, в неї можна посадити шукача, і він їде до своїх друзів. Так, хто його тут чекає? Його чекають його друзі з щенячого патруля, які без машинки, і замість них може хтось сісти інший. Наприклад, Зума, і їздити в машині замість шукача або хтось інший. Практично всі іграшки можуть стати на місце. Єдине, що іграшка не закріплюється, і при нахилі машинки вона може вилітати. Так. Товаром достатньо задоволення. Іграшка виконана дійсно дуже якісно. Дітям сподобалось. Є в цієї ж серії багато інших іграшок. Наприклад, є райдер, от, який знаходиться поряд. Він виконаний в тій же самій серії. Але розкажемо про нього в іншому відео. Ось така іграшка. Дуже радимо її до покупки.